Із самого ранку в Хустській міській раді було людно, близько чотирьох десятків містян прийшли на прийом до голови міста. Основні питання соціально-побутові частина звернень стосувались надання одноразової грошової допомоги. Головна причина цього – нестача грошей в сімейному бюджеті на тривале лікування та проведення складних оперативних втручань. Пан Любомир прийшов, аби вирішити спільну проблему мешканців багатоповерхівки на вулиці Пирогова. Тут покрівля роками протікає і найбільше при цьому страждають жителі верхніх поверхів. Раніше вже приймали відповідне рішення, кошти виділили для проведення ремонту. Проте підвели проєктанти. Виготовлення проектно-кошторисної документації затягнулося і ремонт відклали.
двадцять другого травня на позачерговому засіданні міськвиконкому ми затвердимо проєктно-кошторисну документацію, підписуємо договори і буде на протязі, ну я вважаю, трьох місяців ця покрівля буде зроблена.
Окрім того, на прийомі озвучили і домовленість між міським головою та мешканцями п'ятиповерхівки про створення О С Б Б.
Це є майбутнє для багатоповерхових будинків і для громадян, які проживають в ньому. Так, тут треба сідати і владі, і мешканцям домовлятися.
Приходили на прийом і жителі міста, які вважають, що саме міський голова має припиняти сусідські війни.
Це і, і, і межові знаки невірно встановлені, як стверджує одна сторона проти іншої, це і каналізація, це і благоустрій, це навіть і неприязні відносини і погроза один одному сусідів.
Спеціальна комісія на місцях розглядатиме і вивчатиме такі питання, і тільки згодом міська влада прийматиме відповідні рішення. Так, з подібною проблемою звернувся один з жителів міста. Каже, каналізаційні стоки вже кілька місяців дошкуляють жителям вулиці Щорса, і це результат діяльності сусідів.
Витоки, в принципі, він хотів скрити, накрив бетонними плитами. Я фактично, кажу, проявив ініціативу, зняв плити, тобто він її не, не заглушив, зробив, значить, отвір в заглушці, спеціально зробив отвір і зливає далі каналізаційні стоки. Давайте раз накажемо одну людину, щоб люди знали, що не можна зливати, треба якось міняти стереотипи.
Ціла делегація з вулиці Крайня прийшла на прийом з проблемою самовільного будівництва житлових будинків ромами.
Усі будуються зараз там у вулиці. Вже сьогодні, вчора, позавчора всі будуються там нові дома, строять собі з дощок.
Рік тому назад ми провели велику нараду за допомогою дільничних інспекторів, депутатського активу, громадян на цій вулиці. Ми призупинили були ряд самовільних будов громадян циганської народності. Тобто в цьому році вони знову активізували свою роботу, тобто що вони роблять.
Роми в Хусті активно захоплюють території, самовільно будують на них дерев'яні будинки, в яких і поселяються.
На превеликий жаль, зараз і законодавча база по зносу цих будівель є складна, і в судовому порядку, поки це знести, треба пройти, скажімо, дуже багато кабінетів і оштрафувати, і наказати.
На прийомі розглянули і ряд інших актуальних для хустян питань.